Да, Справа в тому, що було декілька резолюцій, які засуджували і е, комунізм, і нацизм.
Прошу, пане Романе.
Але ви розумієте, що ці, ці резолюції не обов'язкові до, як, як кажуть, до виконання. Вони політично засуджують, але е, не було юридичного засудження. І тут треба подумати, а чому не було юридичного засудження в Європі? Тобто, наче ж, наче коли впав комуністичні режими в Європі, так, ну, було б логічно засудити всі злочини, тим паче злочини в Чехословаччині, злочини в Угорщині, злочини в, в інших країнах. Але цього не відбулося. І тут, на мою думку, чому цього не сталося? Проблема тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Як би там не було, але е, оця ситуація е, країни-переможця над нацизмом і заяви е, ес ер, е, цієї сучасної Росії про те, що вона перемогла в радянську, вона перемогла в Другій світовій війні, ніхто не інший. Так? Це і вплив політично-корупційний в першу чергу не створив оці умови для юридичного засудження комуністичного режиму. Це от перша момент, перший момент і другий момент. Ліві сили, які мають вагомий вплив в сучасній Європі. Оце, а які і, а ці ліві сили здебільшого дуже часто тоді, і я ну, можу припустити, бо на тоді ми знаємо, вже маємо документи, на сучасне не можу документами, документами підтвердити. Вони фінансувалися тоді Радянським Союзом. І думаю, що фінансуються сучасною Росією. І саме це не давало можливості засудити оцей вид комунізму радянського типу. Е, європейські держави по типу Польщі, тої самої Чехословаччини, вони не змогли знайти спільної точки дотику до засудження. І в цьому вся проблема.